Доброго дня! Мене звати Віктор Артеменко і я вітаю вас на курсі «Громадськість та влада. Дієві механізми впливу». Сьогодні ми розпочинаємо тему «Форми участі та механізми впливу громадян у процесі вироблення політичних рішень». І так, у попередній темі ми окреслили важливість активної участі громадян в процесі прийняття політичних рішень, впровадження змін на місцях, в регіонах та країні в цілому. А як саме громадянин може вплинути на ці процеси та досягти бажаної цілі? В Україні існує безліч форм демократії участі, серед яких виділяють місцеві референдуми, місцеві ініціативи, громадські слухання, громадські експертизи, громадські ради, загальні збори громадян, органи самоорганізації населення. Проте в більшості випадків не існує системного підходу до розробки і впровадження механізмів залучення громадян до цих процесів, як на локальному, так і загальнодержавному рівнях. Це стає причиною нестабільності у розвитку окремих форм участі, відсутності знань та навичок участі в управлінні. Отже, давайте поговоримо про найбільш дієві на цей час форми та механізми впливу громадян на владу, а також розглянемо приклади їх успішного застосування. Громадські слухання як спосіб громадського контролю. До дієвих форм вирішення територіальною громадою питань місцевого значення є громадські слухання. Це офіційні зустрічі членів територіальної громади з посадовими особами органу місцевої влади чи місцевого самоврядування з метою порушення актуальних питань, що належать до відання місцевого самоврядування. Під час слухань відбувається ознайомлення з позицією, думками, враженнями, зауваженнями та пропозиціями громадян. Громадські слухання – найбільш поширений механізм місцевої демократії у більшості демократичних країн. Вони є одним зі способів громадського контролю за владою та інструментом демократії участі, що застосовується органами місцевого самоврядування. Громадські слухання – це в першу чергу діалог між місцевою владою та самою громадою, який формує довіру громади до влади. Часто громадські слухання розглядаються як механізм узгодження інтересів різноманітних груп, які зацікавлені у розв'язанні тієї чи іншої суспільної проблеми. Під час слухань органи місцевого самоврядування повинні вислухати пропозиції та зауваження громадян. Головна особливість громадських слухань полягає в тому, що місцева влада повинна розглянути на пленарному засіданні висновки й пропозиції слухань. Однак прийняття якихось конкретних рішень по суті не є обов'язковим. Таких громадських слухань проводиться досить багато. Наприклад, на сайті Київської міської ради є перелік громадських слухань, які відбуваються в місті Києві.
Тут також розміщено рішення про затвердження порядку організації громадських слухань в місті Києві, а також розроблений алгоритм організації громадських слухань. Існує ще один механізм залучення громадян до політичних процесів на місцевому рівні. Це громадська експертиза діяльності органів виконавчої влади. Громадська експертиза здійснюється з метою підготовки пропозицій щодо розв'язання суспільно важливих питань та проблем. Тобто кожен громадянин, виявивши проблеми у діяльності органу влади, може подати пропозиції щодо їх вирішення. Орган влади зобов'язаний буде вжити заходів для реалізації експертних пропозицій. За допомогою цієї форми можуть бути проаналізовані такі сфери, як забезпечення доступу до публічної інформації, проведення консультацій з громадськістю, формування громадських рад, виконання державних програм, розвитку української мови. Звичайно, деякі відповіді від органів державної влади бувають формальними, але існують і позитивні приклади врахування результатів громадських експертиз. На урядовому сайті «Громадянське суспільство і влада» можна знайти детальну інформацію щодо громадської експертизи, ініціаторів, процедур та правил. Також на сайті можна знайти інформацію про завершені громадські експертизи діяльності органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. Там можна ознайомитись з експертними пропозиціями, заходами щодо їх реалізації. Ви маєте розуміти, що громадська експертиза носить виключно рекомендаційний характер і не передбачає обов'язковості врахування її результатів, тому не завжди є дієвою. Якщо під час проведення громадської експертизи були виконані усі вимоги, вказані у законі, відмова у її проведенні буде неправомірна. У такому випадку громадським активістам варто звертатися до суду. Ще однією формою демократії участі, що закріплена в законодавстві України, є загальні збори громадян за місцем проживання. За допомогою цього інструменту місцевої демократії можуть ухвалюватись рішення, формуватись органи самоорганізації населення та обиратися представники від громади. Однак закон не регулює порядку реалізації права членів громади на проведення загальних зборів, а лише закріплює таке право за ними. Таким чином, законодавець надав саме депутатам місцевої ради можливість визначитися, яким чином ця норма може реалізовуватись у територіальній громаді. Правові наслідки зборів полягають в наступному. Рішення загальних зборів повинні враховуватись органами і посадовими особами місцевого самоврядування у своїй діяльності. Однак способи врахування можуть бути різними і не обов'язково повинні супроводжуватись ухваленням певних рішень. Крім того, на зборах можуть ухвалюватись рішення, якими учасники зборів добровільно покладають на себе зобов'язання і надалі виконують їх.
Основна ідея регулювання порядку скликання зборів полягає у тому, що цей механізм має бути доступний для реалізації невеликій групі членів територіальної громади і забезпечувати досягнення мети навіть без сприяння органів і посадових осіб місцевого самоврядування. Крім ініціативних груп громадян, суб'єктами права ініціювання зборів можуть виступати також депутати і посадові особи місцевого самоврядування, органи самоорганізації населення. Коло цих суб'єктів відносно визначене і може розширятися у межах чинного законодавства. Хорошим прикладом участі громадян шляхом делегування є органи самоорганізації населення. Відповідно до чинного законодавства, стаття чотирнадцята Закону України про місцеве самоврядування в Україні містить наступне. Сільські, селищні, міські, районні в місті ради можуть дозволяти за ініціативою жителів створювати будинкові, вуличні, квартальні та інші органи самоорганізації населення і наділяти їх частиною власної компетенції, фінансів, майна. Правовий статус, порядок організації та діяльності органів самоорганізації населення за місцем проживання визначається законом. Суть органів самоорганізації населення полягає в делегуванні частини повноважень органів місцевого самоврядування безпосередньо організованій частині громади. Таким чином, органи місцевого самоврядування можуть частково звільнитися від поточного розв'язання дрібних проблем, які може розв'язати сама громада. На сайті Київської міської ради можна знайти корисну інформацію щодо органів самоорганізації населення. Тут є необхідна інформація щодо їх створення, реєстр органів у місті Києві та вся необхідна навчально-методична допомога. Наостанок хочемо висвітлити один з найбільш дієвих механізмів впливу громадян на місцеву раду, а саме місцеву ініціативу. Її суть полягає у тому, що ініціативна група фактично самостійно готує проект рішення ради з певного питання і подає його у визначеному порядку на розгляд органу місцевого самоврядування. Порядок внесення місцевої ініціативи визначається представницьким органом місцевого самоврядування або статутом територіальної громади. Таким чином, територіальна громада через механізм місцевої ініціативи може ініціювати розгляд місцевою радою будь-якого важливого для громадян питання. Іншими словами, місцева ініціатива – це право громади самостійно, оминаючи депутатів місцевої ради, вносити на її розгляд проекти рішень, які повинні обов'язково бути розглянуті на відкритому засіданні за участю ініціаторів. Окрім цього, певне рішення по суті проекту місцевої ініціативи повинно бути ухваленим та обнародованим в встановленому порядку.
Законодавством не визначено процедури подання та порядку реалізації місцевої ініціативи членами територіальної громади. Ці питання повинні визначатися представницьким органом місцевого самоврядування або статутом територіальної громади. Тобто процедура має бути зафіксована або у статуті територіальної громади, або через ухвалення місцевою радою окремого положення про порядок реалізації права на місцеву ініціативу. Таким чином, закон допускає різні варіанти процедури та порядку внесення місцевої ініціативи на розгляд органів місцевого самоврядування. Це дає певні переваги, коли можливо врахувати певні історичні чи соціально-економічні особливості регіону, але існують і недоліки. Наприклад, коли у місцевій владі механізм подання місцевої ініціативи відсутній взагалі, хоча і гарантується законодавством. На сайті Київської міської ради міститься перелік місцевих ініціатив, а на цьому сайті міститься база міських ініціатив України. Якщо обирати Київ, то ми побачимо безліч ініціатив громадян, які реалізовуються в нашій столиці. Наприклад, Асоціація велосипедистів Києва. Вона працює для того, аби у Києві стало більше велосипедистів і більше велопоїздок. Їхня місія – це комфортний та безпечний Київ, у якому кожен має можливість їздити на велосипеді. Інша група осіб, відома під назвою «Агенти змін», розробила нову схему ліній у вагонах метро, нові зрозумілі плакати оголошення та проїзні картки для метро, вказівники для велосипедистів, здійснили редизайн фунікулера та міської електрички, розробили відеоінфографіку у вагонах «Інтерсіті Плюс». Не лише в Києві існують різного роду ініціативи. В багатьох містах України громадяни активно долучаються до різних проєктів та генерують цікаві ідеї. Досить успішним в плані розвитку ідей та громадських ініціатив є Івано-Франківськ, а саме платформа «Тепле місто». Це онлайн-платформа для різних ініціатив та синергії між ними. Платформа покликана надавати нові можливості для об'єднання зусиль адміністрації міста, локального бізнесу та громади задля сталого розвитку Івано-Франківська. В рамках такої платформи реалізовуються цікаві проекти. Одним яскравим прикладом взаємодії громадян є громадська ініціатива щодо створення скверу перед друкарнею. Цей проект став пілотним у втіленні громадських ініціатив у міському просторі. Ідея створення скверу перед друкарнею виникла серед громади міста як наслідок незадоволення станом громадського простору перед покинутою будівлею Івано-Франківської типографії у центральній частині міста. Серед наявних проблем цієї ділянки є стихійна парковка, сміття, недоглянута зелена зона, відсутність місць для відпочинку та проведення часу для людей різних вікових категорій. Метою проекту є перетворення території біля друкарні у привабливий та комфортний простір для людей. Як ви бачите, сфера діяльності громадських ініціатив настільки широка та різноманітна, що кожен може знайти для себе і своїх однодумців місце. І художники, і музиканти, і велосипедисти роблять наші міста краще.